Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. Дякую, що завітали до мене на кухню. А я сьогодні буду закривати дуже смачні помідори без оцту, але з виноградом. Отакий, виходить, дуже смачний помідорний компотик, так скажемо. І помідори дуже смачні, а компот, той, що залишається з помідор, виходить ще смачнішим. Випивається миттєво. І так, що нам потрібно для помідор, отаких маринованих. Зонтики кропу я кладу на спід баночки, лавровий листочок, чесничок, перець горошком 10-12 перчинок, листочок смородини, листочок вишні і листочок хрону. Це під низ. Далі викладаю помідорчики. Помідорчики маю домашні, тобто через це різної форми, які вже ж назбирала. Кладу ще сюди чесничинку і лавровий листочок, і зонтик кропу. Отак. І викладаю тепер помідорчики. І так ми виклали помідорчики. І сюди зверху покладемо отакий виноград. Виноград кислих сортів. Він дуже цікавий, цей виноград, тим, що він кислий, він ніколи не вимерзає. Але обов'язково отакий виноград кислого сорту. Просто кладемо отак гроном. Два грона винограду. І так у мене закипіла вода, 1,5 літра, ну трошечки більше, може літра 600, щоб було наверняка. Я кладу сюди 80 грамів цукру, такі в мене полустаканчики на 80 грамів, і 80 грамів солі. Тобто, якщо полустаканчик 100 грамовий, то не повний, на палець не повний, виходить, ну як завжди. Але уксусу ми не додаємо. Кожен помідорчик, звичайно, потрібно наколоти голочкою, так, чи чимось гостреньким, можливо, от, там, зубочисткою китайською. І отак кладаємо помідорчики. І так розсіл у нас закипів, розчинився цукор і сіль, і я легесенько, щоб не лопнула баночка, заливаю його у банку.
Кришечку я промила содою і обдала оцтом, і теж вимила. Накриваємо кришечкою і ставимо на стерилізацію теж в гарячу воду. І так виходить дуже смачна заготовка помідору з виноградом. А так ми її стерилізуємо в баночці. Водичка вже кипить. І 10-15 хвилин, і заготовка вже буде наша готова. Навіть 10 хвилин достатньо з моменту закипання. Погляньте, яка ж красива виходить заготовка. А який же смачний виходить розсіл, або я називаю його компотиком, безподобний. Отак на кришечку можна поставити чисту тарілочку або малесеньку кришечку і стерилізувати. Тоді ж вони швидше простерилізуються, кришка стане гарячою. Як тільки кришка стане гарячою і трішечки починає лопатися виноград, ми вимикаємо і закриваємо під ключ. І вийшла така заготовка із природньою кислотою. Лопнув уже виноград, віддав свою кислоту. І отакі помідорчики дуже смачні, ну просто елітний рецепт. Якщо вам сподобався такий рецепт, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Запрошую вас підписатися. І якщо сподобався, поставте лайк.